Так, насправді це було таке жартівливе відео стосовно шайтан-машини, яка сама все робить, яка, типу, розмітки не дотрималася. Ну, насправді саме нічого не робиться, треба все контролювати, треба все пропрацьовувати. Тільки єдина відмінність, що станок ЧПУ, він вже демонструє результат. Або якщо була помилка закладена в ньому в програмуванні, то відповідно і воно проявить. Ну, тут я розказую про те, що відхилилося і так далі. Ну, бо тому що була заготовка вже врізана в розмір, вставляв її і десь чуть-чуть змістив отут лінію відносно центральної. Тому і тут трошечки втікло. Я вирішив переробити по-іншому. Вирішив взяти просто заготовочку з запасом. Бачимо ці лінії, я потім буду обрізати. Вона йде таким трошечки на звуження. Ця накладка. Ну і от так воно зробило. То нагадаю, що сам станок в мене 30 см може взяти довжину, а тут 40 в плюсі. Так, скільки тут? Ну, да тут цілих 40-45. Я переставляв два підходи, дві програмки. От так воно виглядає. Заготовочка. Ну, скажу так, загалом взяло фрезерування. Ну, станочок слабенький, такий, делікатненький. Загалом фрезерування забрало в мене от той результат, що ви бачите, той вже почав підчищати. 4 години. От і такий от результат. Ну, результат ось такий. Там я вже. Ось. Ось такий результат. Все чікі-пікі, ай люлю, як то кажуть. А, то є ліва-права. <clears throat> Так що воно того вартує. За тих 4 години я зробив щось інше. Але все ж таки сама вона нічого не робить, та машина. Треба попрацювати спочатку для її. Тобто, скажімо так, треба їй дати завдання правильне, щоб вона правильно зробила його. Ось таким чином. Ну, а пізніше, можливо, покажу, як я креслю, як я малюю, як я проєктую. Ну, я фактично вчуся. Ну, якщо цікаво, покажу потім. Ну, ще так два слова скажу, що все ж таки, навіть якщо дати просто, чи я би зробив швидше, скажімо так. Напевно, так. Напевно, я би це зробив швидше в ручному режимі. Не так було би тут ідеально. Фактично, бачите, тут фон, ну, фактично ідеальний. Но він тут буде зачеканюватися.
Ну, але взагалі сам підхід крутяцький. Тепер мені тут тільки кутики зачистити і, ну, навести трошечки графіку. Насправді тут саме більше часу займало би оце вибирання фону. Ну, це зробила машина. Скажімо так, якби я дав навіть це помічнику, ну, реальній людині, реальному різьбару, який би. Ну, і я не впевнений, що він би зробив за 4 години це. І я не впевнений, що то би було такої якості. Так що. Ну, напишіть свої думки, що ви думаєте по цьому приводу.